Доброго дня, розумні люди, ті, які розуміють, що найкорисніше, що може бути, це вчасно отримана правильна і корисна інформація. Нагадую, вітаю вас в прямому ефірі, де ви можете задати питання щодо спадкування нерухомості сімейного права. Адвокат Володимир Клим. Як казав Оноре де Бальзак, порядок – це основа будь-якої великої справи. То порядок нашої роботи наступний. Спочатку мій суб'єктивно деформований погляд на юридичні новини, які я прочитав, посилання на них будуть розміщені. Далі відповіді на ваші питання в прямому ефірі і відповіді на питання, які підготовлені раніше. Нагадую, зокрема, оскільки вчитися потрібно на чужих помилках і в воду не потрібно лізти, не знаючи броду, в описі до відео ви можете знайти посилання до двох плейлистів: юридичні помилки і юридичні ризики, і способи їх усунення. Користуйтеся на здоров'я. На заквасочку в кінці відео, в кінці нашого прямого ефіру розповім притчу, це з нічого. Історія з Біблії, як зловили свідків на брехні. І звертаю вашу увагу, що ви можете особисто там мені позвонити по телефону, який вказаний в описі, отримати консультацію, правову допомогу, консультацію юридичну онлайн, оплата постфактум. Тобто позвоните, домовляємося, отримали консультацію і отримуєте відповідь. І також ті, хто проспить прямий ефір, чи не має можливості цього всього зробити, задати питання в прямому ефірі, берете просто в будь-якому коментарі під відео, задаєте питання, я відповідаю. Такий у нас порядок роботи. Якщо я якісь питання не знаю, тобто я ж теж не комп'ютер, штучний інтелект, не розумію, то задаю уточнюючі питання чи задаю пізніше. Отже, суб'єктивно деформовані новини я назвав цю частину відео. Чому так? Тому що одне діло, коли проста людина дивиться на новини, читає їх, а друге, коли отак людина. От трошки, яка займається юриспруденцією, трошки розбирається в ній. Поїхали, щоб не тягнути. Отже, новини. От новина. Читаю і плачу. Тільки вдумайтеся.
Представники законодавчої та судової гілок влади вивчали досвід функціонування суду присяжних у Великій Британії. Ну, це їх там нормально так поїхало, думаю, не менше 10 штук важливих держчиновників. Вони поїхали вивчати функціонування суду присяжних, хоча в Україні навіть такого суду немає. Це коли умови війни. Це там комусь не вистачає дронів, комусь не вистачає ще чогось, ще чогось. А цим срочно потрібно, важливо, <coughs> Велику Британію піти вивчати досвід функціонування їхнього суду. Я вважаю, що це я так читаю і плачу цю новину, це якийсь абсурд і дебілізм. Ну, це для закваски. Друге, от, ну, всі чули, це ж новини всі розказують, уряд схвалив проект держбюджету на 2026 рік. Так зараз там мінімальні зарплати, це, мабуть, буде якась дурість перечитувати. Але що я собі подумав, далі перепровірив, там запитав штучного інтелекту старшого брата. От у цьому бюджеті от оборона та безпека, ну я не буду цифри читати, там 2805 мільярдів якихось, але 27,2% ВВП. 27,2. Якщо не вдуматися, і далі я от подумав, Друга світова, скільки от Америка витрачала в Другу світову, на території якої нікого не було, ніхто на неї там не окупував її, не бомбив її. От Америка в часи Другої світової війни витрачала 42% свого ВВП. От удуматися, Україна вважає, що їй достатньо 27, ну не Україна, а урядовці, наші вельмишановна, елітна така влада. Може, я чогось не знаю, тому я новини називаю суб'єктивно деформований аналіз. Але Америка більше. Великобританія теж більше тратила. Радянський Союз даних немає. Ну, але от вони собі це за заслугу роблять. Мабуть, вони молодці. І вовки ситі, і вівці цілі. Ну, щось таке придумали, що можуть такий бюджет робити. Зато там в Великобританію, мабуть, ж не безплатно їздять, а може і за рахунок донорів якихось іноземних їздять вивчати міжнародний досвід. Щось ще такого доброго я прочитав. Ну, у нас опять порядок зведення державного земельного кадастру змінили. Ну, він вступив у силу. Кажуть, що якщо Там тепер можна подати неповний пакет документів, якщо там, а далі вони тобі скажуть, що усунути, і порядок усунення. Я колись так 22 рази подавав одні й ті самі документи. Далі вирішив іншим шляхом, нікому нічого не буду розказувати, як я це все вирішив. Якби вони написали, що державний реєстратор прийняв документи там земельні, визначив, що там якийсь непорядок, ну, щось там не відповідає законодавству, і чітко вказав, а як саме це все треба усунути. Він то каже, що не відповідає вимогам, і після цього усунення він зобов'язаний прийняти документи і зареєструвати. А то знайдуть одну помилку, далі другу, далі третю, а ще бажано, щоб ці всі помилочки одним купом якось указували, а не людина бігала, витрачала свій час тощо. Ось такий у нас короткий огляд новин. Це мало повинно бути вчора, бути ці новини, але я мав раптову таку нагальну, наглу зустріч із клієнтом, то не зміг провести. Далі, питання. Питання, які в нас є. Нагадую, хто там дивиться нас, дякую, що дивляться. У вас є можливість вчасно отримати інформацію. Вчасно, основне вчасно, і думаю, що правильно. А то далі людина інколи 5 хвилин свого часу пожаліє, ну не мого. І там втрачає спадщину, нерухомість, ну, основна цінність наших людей – це все-таки нерухомість. Хоча є дуже багато прикрих випадків, коли люди там, ну я, зокрема, без прізвищ, без нічого, знаю людину, яка там, ну, 25 років працювала за кордоном, фактично сім'ї не бачила. До 14-го року, начитавшись книжок, там «Бідний папа, багатий папа», така книжка, теж її начитавшись, то там 6 квартир собі купив у Донецьку до 2014 року. Процвітаюче місце, зробив ремонт, і, ну, 25 років людина віддала праці, труду. Ну, це важка робота така в неї була. Не крав, на держбюджеті нічого не працював, ну і там нема тих квартир. Оці всі квартири він якось позбував і купив однокімнатну в Києві. От бувають такі сумні історії. Так що книжка «Багатий папа, бідний папа», оці всі книги про інвестиції, мабуть, стосуються не України, ну, з її нестабільністю, коли на цій території раз у 100 років точно війна, якщо проаналізувати. І питання. Питання перше. Задала мені Наталія, вона, мабуть, в ефірі.
Стосується питання, коли нотаріусу подавати всі документи на оформлення спадщини. Тобто буває такий випадок, людина приймає спадщину, якщо я правильно зрозумів, у неї є витяг із спадкового реєстру, все нормально. Ну і там людина десь, зокрема зараз, дуже часто за кордоном. Коли доносити всі документи, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про інші родинні моменти, коли це все робити? Чи будуть ризики якісь, якщо принести там пізніше, ніж 6 місяців? Нічого в цьому страшного не буде, можна всі документи, якщо ви правильно прийняли спадщину, нотаріус завів спадкову справу, заносити хоч через 10 років. Це все нормально і без нічого. Ну, але якщо ви хочете швидше оформити, то зазвичай потрібно донести раніше, щоб нотаріус, ну, і документи про родинні відносини, і документи про саму спадщину, зокрема, це нерухомість може бути банківський рахунок, щоб нотаріус могла поробити правильні запити. Тому що якщо ви не донесете, ну, поки ви не донесете в даному випадку спадкування по закону, не донесете документи, нотаріус не зможе почати процес оформлення. Ну, я думаю, якщо Наталія зрозуміла, поставте якийсь плюсик, а якщо не зрозуміли, задайте уточнюючі питання. І перед другим питанням нагадую, що у нас прямий ефір, адвокат Володимир Клим відповідає на ваші питання в прямому ефірі і на питання з коментарів на каналі. І я тут собі таке придумав, мені один підсказав блогер блатний, хороший, що треба це казати, там внизу є карточка, функція спонсорства YouTube, там люди по своїй натурі це добрі істоти, сказав, то вони там скидують гроші. Ну, це я так. А вдруг ще будуть щасливі. От питаннячко, ризики. Якщо ви чули про хороше рішення суду, яке ніби стосується такої ситуації, як у вас, і вам стало добре. Це я пам'ятаю колись там після кризи 2008 року, коли багато людей мало проблеми з кредитом, бо долар там підріс на певний відсоток, заробітки в людей впали, ну такий був трошки взлом економіки. І далі вони почули, що там якийсь суд визнав недійсним кредитний договір, бо він був указаний у валюті. От я сам особисто цю історію чув, ну, від людей 30. Хоча там була перша інстанція, друга інстанція, і в кінці кінців ці, що визнавали договір недійсним, вони програли. Але ну, там багато знайомих, просто знайомих, і всі, коли з тобою там десь зустрінуться раз у 5 років, то всі ж, ну, намагаються витягти з тебе якусь корисну інформацію. Ну, там, з людьми ж говориш, знаєш їх, то розказуєш, нічого в цьому нема. Але таку, тобто чуєте, що є якесь рішення суду у подібній, як у вас справі, і вам здається, що все у вас буде добре, то у нас, ну, потрібно два моменти: чи пройшло це рішення Верховний суд, і чи такої самої справи, як у вас стосується. Бо іноді щось там трошки інакше, і вже не така справа, і не вашої ситуації це рішення стосується. Нагадую, перед іншим питанням адвокат Володимир Клим, задаєте питання в прямому ефірі, в коментарях, хто буде дивитися в записі і проспить цей прямий ефір з приводу спадкування нерухомості, сімейних питань. Не забувайте підписуватися, ставити лайки по можливості. Вони роблять мене щасливим і YouTube алгоритмів. YouTube теж має свої алгоритми, і алгоритми теж від лайків щасливі. І наступне питання. Я позичив гроші, боржник помер, розписки немає, чи повернуть спадкодавці борг? Ну, таке буває, там друзям зичать гроші, а ніхто не вічний, і молоді, і старші, і не дуже молоді. Ну, а от помирає людина, підходиш до її родича, спадкоємця, який там успадкував майна там у 10 разів більше, і кажеш, я ж позичив гроші, верни. А той каже, я хочу якась розписка, може ти мене обманюєш. Ну, то тут, якщо чесно, без розписки, мабуть, вже діло совісті і моралі цього родича, спадкоємця, чи поверне він вам, чи ні. Тому що належним і допустимим доказом у таких справах є тільки розписки. Це раз, чи повернуть гроші, що через суд стягнути гроші не вдасться в такому випадку. Якщо є уточнення по цих ситуаціях, теж задаєте питання. А я, щоб економити і ваш, і свій час, продовжую далі. Ну, далі у нас питань немає таких готових.
І щодо закваски, от я тут готував <coughs> починати такі прямі ефіри, поки тут нема тисячів глядачів. Будемо із деформованих, ну, юридичних новин деформованим поглядом, ну, деформованим професійно, тому що, ну, я от, наприклад, поділюся, коли дивлюся, маю там навіть родича, кореспондента, журналіста, ще щось, але коли дивлюся юридичні новини, підготовлені там журналістами, навіть їх не дивлюся, вони мені не цікаві, тому що вони там таке інколи несуть, термінологію путають, поняття, ну і щоб насправді розібратися в тому, які зміни внести, це треба просто відкривати той закон, читати таким шляхом, а просто так от за два слова. Тому я от читаю новини, звертаю на щось увагу таке цікаве і розказую через, ну, свої думки. І притча. Звідки в мене там є одна справа, де брешуть свідки. Ну, там так все поставлено, високопрофесійно. І думаю, почитаю, я щось, ну, відновлю знання, може щось корисне знайду. Сидів тим більше без діла в коридорі суду, чекав документа одного. Ну, і штучному інтелекту задаю питання, ну дай мені якусь притчу про те, як зловити свідків на брехні в суді. І він мені видав, і, ну, там декілька варіантів, але видав мені притчу з Біблії. То я був просто такий, знаєте, здивований, що фактично навіть у сучасні автори там по кримінальних, цивільних процесах, адвокати, ну, навіть самі судді, коли задають питання, то використовують цей прийом, але чули з віна, не знають, де він, а воно виявляється з Біблії. Воно там відомо як Даниїл і Сусанна, це там частина книги пророків Даниїла. Ну і мушу зачитати, бо так, ну, не розповім. В одному місті жив дуже багатий і шанований чоловік на ім'я Йокаим. Його дружина Сусанна була неймовірної краси, а ще благочестива і побожна. До них у дім часто проходили двоє старійшин, які були призначені суддями. Вони мали славу мудрих і справедливих людей, але насправді їхні серця були сповнені зла і нечистих помислів. Ці старійшини щодня бачили Сусанну, коли вона прогулювалася у саду. З часом їхня грішна пристрасть до неї зростала. Вони змовилися і вирішили спіймати її наодинці, щоб зґвалтувати.
Одного дня спекотного, коли Сусанна разом зі своїми служницями пішла купатись у сад, старійшини, сховавшись, вичікуючи слушної нагоди, коли служниці, ну, мабуть, дочитувати не буду, але суть тут наступна. Ну, обрехали вони жінку, а по єврейських законах, ну, там її камінням так весело мають прикидати, ну, і, мабуть, з тогочасною медициною і добротою людською кидали вони не слабенько і не маленькі камінчики. Ну, але от пішли вони до пророка Даниїла, ну, він каже, вроді свідки, вроді шановні люди, ну, от такі там, ну, нормальні люди, от вони це говорять, що вона там з якимось коханцем була. Я по питаннях, що там є внизу, то зараз трошки, 2 хвилинки. З коханцем було. Ну, але свідки дуже шановні люди, і не можна їм не вірити. Вже бідну жінку чи там каміннями не закидували. Але цей пророк Даниїл спитав одного, а де ти їх бачив з коханцем? Під яким деревом? Ну, цього старішину, який обріхо. Ну, один сказав під дубом, а другий сказав під мастиковим деревом. Тобто вони до коханця бачили, все бачили, кого бачили, але от перепутали дерева. То от така от притча з Біблії. Я колись у суді теж запитував двох свідків, які казали, що дуже люблять свою тьотю. Ну, там справа стосувалася довічного утримання, це були її племінники. Ну, я спитав одного, коли день народження там у травні чи в квітні, він сказав у травні. А другого теж так там спитав, в червні чи в липні, він теж якийсь червень назвав. Далі судді каже, шановні, оці два любимі племінники, які тут клянуться, що вони кожен день народження до своєї тьоті ходили в гості, не знають, що в неї день народження у вересні. Ну там, чи цьому, чи через цю причину суддя так не обґрунтовував, чи через другу, але ми там суд виграли. А така притча з Біблії, в принципі, паралельно. Це такий прийом, така мудрість закладена в книжці. Дякую за увагу. Нагадую, прямі питання можна ставити, я відповідаю. От пише мені Лариса, що якесь питання YouTube щось там не зміг відповісти, то я відповім. Роз'ясніть, будь ласка, у випадку, коли доньці подарували квартиру, чи має чоловік право на неї при розлученні? Ну, якщо в доньки квартира подарована до шлюбу, під час шлюбу, Ніякого відношення чоловік на цю квартиру не має при розлученні, ні, якщо майно подаровано. Якщо навіть там зроблений ремонт під час шлюбу, таке теж буває. От у квартирі зробили ремонт під час шлюбу, у подарованій, теж немає він ніякого, ну, права на цю квартиру. Звичайно, теоретично і практично він може довести, що там вартість ремонту була зроблена, стягнути ці кошти. Але виграти частку право власності на цю квартиру ні, він не може. Хіба вони там діамантовою крошкою, яка набагато дорожча від самої квартири, намазали стіни, я так жартую. Таке буває, правда, що от подарований будинок може бути визнаним спільним. А чому? Ну, подарували будинок, там, наприклад, 50 квадратних метрів, одноповерховий. Ну і поки люди любилися, не тужилися, ну і побудували, ще прибудували в шлюбі, перебуваючи 150 квадратних метрів. Тобто він став 200. Відповідно, його вартість зросла. То фактично ці 150 свою частку, тобто там якийсь на цей будинок право власності. Але це досить важко. Це не дуже легко, це легко, легко там, де нас нема, а коли в суді от попадаєш із такою справою, то попробуй довести, що саме за шлюбні гроші. Попробуй довести, що гроші не подаровані комусь, чи навпаки. Ну, легко це тільки у фільмах. Там подивився 5 хвилин суд, там вже суд виграли, адвокат 5 слів сказав, і все, всі довольні, щасливі. Насправді це кожен суд, там десь і статистика наша українська говорить, кожен суд там триває у нас добре, там 2-3 роки. Цивільний, я десь статистику читав. І нагадую, хто нас дивиться, адвокат Володимир Клим, прямий ефір, можете ставити питання, спадкування, нерухомість, сімейні питання. Прямі ефіри я так проводжу понеділок, середа, п'ятниця. Але бачите, так як вчора, от, ну, потрібно було, я вже сідав за комп'ютер і тут таке сталося, я там написав. Але це нічого. Завтра теж прямий ефір. У кого є питання, пишете в коментарях, бо буває, людина подивиться навіть в записі, щось їй прийде в голову, а думає, ах, я пропустила. Ні, ставите в коментарях, я відповідаю.
І ще раз нагадую, внизу під відео два плейлиста: юридичні помилки, юридичні ризики, тобто як не попасти на неприємності. Це, звичайно, більше запам'ятовується. Є така історія. От зазвичай, якщо спитати стандартну людину, чи ти пам'ятаєш обличчя тих людей, з якими їхала там, наприклад, в тролейбусі, автобусі, ну, зазвичай людина скаже, що не пам'ятає, чи, ну, це нормальна реакція. Але якби в цій ситуації вона їхала в трамваї чи тролейбусі і затисло дверима голову, і там чоловік 5 їй плюнуло чи дало їй щелбана по голові, то, мабуть, людина би обличчя цих людей запам'ятала назавжди. То ви теж так подивитеся, то, мабуть, ну, ці помилки і ризики, ну, самі кращі плейлисти. А взагалі на каналі все поділено на плейлистах, наприклад, там і спадкування по закону, і через суд, і щодо поділів майна, досить структуровано. І навіть якщо людина, ну, кожна ситуація індивідуальна, і завжди досить важко знайти правильну відповідь саме на ваше питання, от яке стосується вашої ситуації в питанні. Але ну, якщо передивитися 200 чужих відео і вже йдеш офлайн, там, уживу до адвоката на консультацію, то хоч будеш знати, які питання поставити. От потратиш там 2-3 години, щось послухаєш. Ну і, звичайно, наш прямий ефір, можете прямо задати питання. Я вам дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим. Завтра приблизно о 20:00 теж прямий ефір. Всім до побачення.